Питання. Наталія Черкасенко абсолютний диктатор. Тобто ти взагалі не маєш жодного права щось сказати, крім того, що вона тобі відводить якийсь простір і каже: отут простір існує, реалізовуйся скільки хочеш. Отут, де я тобі показав. Оце.
Ну це як актор.
Ні, так я. І ти не маєш права про щось там розмовляти, все. Це її, всі її вистави, це її авторські вистави. Вони пропущені через себе, і кожен текст там обраний, вибраний, не тільки текст, а й музичний ход, і взагалі, ну, це мізансцени. Це абсолютно авторський, я ж кажу, це феномен, насправді, феномен творчості. Я чому фанат взагалі цього театру, театру міста С, тому що це такий суцільний простір творчості. Там взагалі немає, ну, тобто ти не бачиш взагалі, як це, ремесла, так? Тобто там тільки творчість.
А ти бачиш диктат, ти сказав про диктатора.
Суцільна. Так от, том то і справа. Це творчість, зараз поясню. Творчість режисера полягає в тому, що вона створює суцільне таке бачення, спільне бачення. От, і кожному актору відводить такий простір створює, так? Ну, як би це сказати, от Господь Бог, наприклад, він по всім всесвітам, він Господь Бог, так? А нам отут він виділив землю, і ми на цій землі реалізуємося.
Тебе спитали як автора.
Отак для актора і...
Тебе спитали як автора, а не як актора.
От і як автор, вона сказала, все, я обрала і сказала, далі ми існуємо у цьому просторі. Ти нічого не додаєш, нічого не... Я все бачу сама. Вона диктатор абсолютний.
Неправда, додавав. Значить, коли почали працювати з ним актриси, пам'ятав кожне слово, і це було прекрасно, що він правив їх. Це було дуже відповідально.
Ні, ну тексти там вже напряму так, безумовно.
Так, додавав, додавав.
Коротше кажучи, все почалося з того. І ми працювали, просто я просто розкажу цю історію, щоб було зрозуміло взагалі, на якому рівні це все працюється. Ми ставили цю виставу, і мені сказали просто, що ти прийдеш, коли ми підготуємося. Я ж кажу, я взагалі ж такий не енергетичний, може важко, вони ж менші, їм важко буде зі мною. Ага, ну потім Наталя Володимирівна каже, ну все, приходь, ми готові. Так? Ми вже там готові, якось зробили якісь мізансцени. Я приходжу такий, ага, і вона каже, ну ти от існуй, йдеш туди, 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 і далі, значить, отак, така сюжетна лінія.
Ну це ж мізансцени, це ж обов'язково їх треба вигородити.
От, і дав якийсь простір. Ну я приходжу, ну це враження було на все життя насправді. Це мені привернуло взагалі все, що я знав до того і після. От, я таки підходжу, і там перша акторка так на мене дивиться і починає щось там про кохання розмовляти. І дивиться такими закоханими очима, думаю, ну все, закохалась. Ну я ж геній насправді, у мене такі вірші у мене геніальні. Ну, думаю, зачиталася, закохалась. Ага, підходжу до другої, те ж саме. І такими очима, третє, значить, те ж саме. І все, я вже думаю, ну все, я нарешті знайшов місце, де зібралися
Повально.
От чому ти закоханий в цей театр.
виключно закохані у мене дівчата. От, слухайте, ага, далі.
Божество.
І так ідемо, йдемо, граємо, граємо, антракт. Далі він каже, ну все. І вони розбіглися, все, вони не бачать, вони своїм хлопцям дзвонять, там усе у них нормально. Тобто вони грали насправді. А я повірив. І я тоді дивлюся на них і думаю, боже, я Точно так же поводили зі мною всі жінки, яких я зустрічав раніше. Вони точно такими ж очима дивилися на мене. Все було точно так же. Це мене перевернуло свідомість. І тобто воно і потім я і так саме там на сцені я зрозумів найголовніше, що там та реальність, яка там виникає, вона абсолютна реальність. Тобто вона не відносна, вона не сценічна реальність, а вона абсолютна реальність. І це, мабуть, оце одне з таких от найкрутіших відкриттів, які я зробив саме от в процесі цього театру.
Я пам'ятаю, як я дала нашій Ліночці Нікітенко дуже складний монолог, вірш моноложний був. Я дала їй дуже складну мізансцену і дуже складний спосіб існування. Тобто це треба було робити з кондачка, зриватися, от, плакати, все зразу, одним словом. І як Ігор Володимирович її захищав. Він говорив: давай зробимо легче що-нибудь, легче. Ну, безумовно, це було заборонено йому легче, там і все інше.
Все було заборонено, всі ідеї були заборонені. Я про що я кажу?
Ні, але ти як автор був щасливий, що хтось реалізовує твій твір і мистецьки реалізовує.
Ну, я безумовно був щасливий, тому що кожна людина, кожен автор музики, там, живопису, там, віршів, він відчуває борг перед своїм твором, тому що коли ти його пишеш, він і оце ти завершив, у тебе відчуття, що ти геній.
Ну, це основне.
І це дарує, ну, Пушкін, сукін син, господи, прости господи, що я про Пушкіна сказав. От, але, <laughs> от, тобто, ай, який я крутий. А далі, і він дарує тобі це щастя, і, власне, це щастя творчості. А потім, коли далі вже, ти зобов'язаний перед ним уже, коли ти вже щось інше живе, а ти приходиш до нього, піднімаєш і кажеш, давай я про тебе знову оживлю, проживу тебе знову, таке інше. Тому треба виконувати музику, то треба читати вірші, там, картини, таке інше. І це було як борг.
Було в мене таке щось подібне, я прошу вибачення. Автор, композитор написав твір, попросив, щоб я щось там заграв. Він стояв за моєю спиною, і я грав, ну так як я бачив, тут от ніби щось коперсався там. І я відчував, який він щасливий, що я отут так заграв, а тут так. Розумієте, його твір. Хоча він навіть, можливо, не знав, що тут можна ще й так, і так, і так. Ну, тут це десь <laughs> приблизно таке.
Знаєте, в цій виставі був образ Янгола. І, значить, цей Янгол не говорив жодного слова. Янгол існував у пластиці. Я довго не показувала цього Янгола Ігорю Володимировичу. Він приходив на кожну репетицію і казав: де мій ангел? Я кажу: ой, ангел, кажу, здає сьогодні екзамени, не буде ангела. В університеті дівчинка вчилася на той момент. Я кажу, ну, здає екзамен. А вдруг мы не совпадем с этим ангелом? Что же я буду делать? Ангел, это ж так близко, это ж так должно быть родное существо, там і все на світі мені розказував. І ось приходить янгол. Прийшла дівчинка, і коли він її побачив, люди добрі, в мене, знаєте, я думала, що я розплачусь від умилення, як кажуть росіяни. Це жах просто був.
Я думаю, що ви співпали зразу з першої репетиції.
Ну, це безумовно, тому що там це теж володіння, до речі. Аліна зробила так, ну, як справжня жінка, і тут вона просто прийшла і забрала, сказала: все, я тебе запрошую в мій світ, і все, я тебе обрала, так, от, як Янгол, так, дану функцію Янгола, і все, і так, і там будь-який чоловік би так би зрозумів би, що він, це влада жінки.
Да, да. Ігор Володимирович, ви нам почитаєте що-небудь з вистави?
Ні. Ну це треба якось готуватися ж.
Ну, що не